Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. З нами на зв'язку інтернка програми дослідження Латинської Америки та Карибського басейну Анастасія Косенко. Із пані Анастасією ми хочемо поговорити про те, чи не розпочнеться ще одна війна тепер вже на американському континенті. Багато українців нещодавно чи не вперше дізналися про існування такої країни, як Гаяна, і про те, що, виявляється, там тривалий територіальний конфлікт із, із Венесуелою, якою керує відомий диктатор Ніколас Мадуро, і саме це його крок, я так розумію, по, щодо анексії цієї території. Чи можете нам детальніше розповісти про цю ситуацію, про передумови і про те, наскільки там дійсно роль саме цього диктатора, чи не можна провести якісь паралелі з тим, що свого часу відбулося в Білорусі, де так само місцевий народ не зміг скинути Лукашенка, а згодом звідти полетіли ракети і поїхали танки на Україну. І схожа ситуація в Венесуелі, де теж були акції протести проти Мадуро, але він залишився при владі і тепер, бачимо, хоче розпочати ще одну війну. Будь ласка, вітання, пані Анастасія, вам слово.
Вітаю. Стосовно територіальної суперечки між Венесуелою та Гаяною, ну, по-перше, я би не стала порівнювати саме це з Білорусією, тому що цей конфлікт має досить таку довготривалу історію ще з дев'ятнадцятого століття, тобто ще з колоніальних часів. А для того, щоб, скажімо так, не вдаватися так в низку історичних фактів, я би хотіла відштовхнутися від е, рішення тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Тоді було ухвалено Паризьким арбітражним судом, що саме ось ця територія на захід від річки Ессекібо, вона була приєднана саме до Гаяни. З того часу Венесуела, вона не припиняла, скажімо так, можливостей так, для того, аби оскаржити це рішення, і наголошувала, що рішення цього суду не можна вважати чинним, оскільки саме тоді представники Венесуели, вони не були присутні на засіданні. Ця ж суперечка, вона тривала впродовж двадцятого століття, і отут би я хотіла виокремити саме тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік, тому що саме тоді було підписано таку собі Женевську угоду, відповідно до якої повинна була бути створена міжнародна комісія для того, аби вирішити це територіальне питання. В тому ж таки році, шістдесят шостому, так, тисяча дев'ятсот шістдесят шостому, Гаяна, вона здобула незалежність від Великої Британії, тому що вона ще раніше була, саме називалася як Британська Гвіана, британське колоніальне володіння. В тому ж році Гвіана, Гаяна, вона стала незалежною, і відповідно ж ця територіальна суперечка, вона була успадкована. Проте, як такого нового імпульсу цим територіальним претензіям було надано в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли поблизу узбережжя Ессекібо Було знайдено такі, я б сказала, великі поклади нафти. Її, зокрема, саме розвідувала американська нафтова компанія. В дві тисячі двадцять третьому році, вже там, якщо ми візьмемо з вересня місяця, Гаяна, вона розпочала міжнародні торги на розроб-, на зро-, на розробку цих нафтових родовищ, і в листопаді ці торги було завершено. Там же ж отримали доступ і е, катарська компанія, американська, китайська, французька, тобто там низка компаній здобули цей дозвіл. Венесуела, вона ж не перестала, скажімо, відкидати свої претензії, а навпаки ще більше загострила. Окрім того, варто наголосити, що саме е, наступний рік, дві тисячі двадцять четвертий рік, це рік виборів у Венесуелі. Тобто ми знаємо, що зараз у Венесуелі Ніколас Мадуро – це такий собі венесуельський диктатор. І, зокрема, впродовж дві тисячі двадцять третього року на Венесуелу здійснювався тиск з боку країн регіону Латинської Америки, також Сполучених Штатів, які вимагали від Венесуели е, здійснити перехід до демократичного ладу. Зокрема, двадцять другого жовтня було проведено праймеріс, і тоді ж Марія Коріна Мачадо, вона була визнана основним опонентом Ніколаса Мадуро на вибори дві тисячі двадцять четвертого року. І з того ж часу, до речі, там розпочалися якраз знову ж таки тиск на венесуельську опозицію, що розпоч-, що розпочала е, венесуельська прокуратура. І бачимо активно з того часу, що вони от саме е, почали більш такі агресивні, саме агресивні заяви, заяви стосовно гаянської території Есекібо. першого грудня Міжнародний суд, до якого звернулася, до речі, Гаяна, закликав Венесуелу утриматися від будь-яких рішень, дій, які би загострили цю територіальну суперечку. Але, як бачимо, Венесуела, вона не дослухалася до цього рішення Міжнародного суду, і третього грудня був проведений так званий референдум, який включав в бланку опитування п'ять питань, які стосувалися саме приналежності території Есекібо. І одному з питань було зазначено про те, чи підтримують венесуельці включення Есекібо так як штату в регіону, так само в складі Венесуели. Відповідно до офіційних результатів, там же ж зазначалося, що там більше десяти мільйонів венесуельців нібито підтримали це рішення, проте, якщо звернутися там до інших джерел, зокрема навіть почитати дописи тієї ж Марії Коріни Мачадо, Хуана Гуайдо, який зараз перебуває в еміграції в Штатах, вони писали, що дільниці виборчі вони були порожні. І ту цифру, яку називає венесуельська влада, це це неможливо так бути, тобто це маніпулятивні дії. Натомість вони наголосили, що Ніколас Мадуро фактично провалив цей референдум, оскільки дуже багато венесуельців його саме проігнорували. Опісля того ми бачимо, що ось ця агресивна риторика вона посилюється, тому що і Ніколас Мадуро, він же ж наказав венесуельським компаніям створити дочірні компанії вже на території Есекібо. Ті ж самі компанії, одні з найбільш таких відомих, це Петроль де Венесуела. Проте, як бачимо, тобто те, що зараз станом є на цей час. Щодо між реакції країн регіону, тут би хотілося саме наголосити на ролі Бразилії, тому що в зв'язку з загостренням цієї ситуації Бразилія навіть посилила, скажімо так, лінію північного кордону з Венесуелою і Гаяною. Там такий, виходить, такий трішки трикутник, якщо ви подивитеся по карті. Вона посилила цю лінію і наголосила, що вона із, скажімо так, занепокоєнням стежить за тим, що відбувається між Венесуелою та Гаяною.
Ну, от бачимо цю карту, то цей регіон Ессекібо, це більша половина, чи, мабуть, дві третіх всієї Гаяни, і та, то що залишиться від Гаяни в разі цієї анексії чи окупації, і також, чи, чи відомо вам щось про те, в якому стані перебувають Збройні сили Гаяни, чи зможуть вони дати відсіч ось цим потенційним окупантам з Венесуели?
Це якщо дві треті. А насправді, якщо порівнювати Збройні сили Венесуели та Гаяни, то тут дуже велика прірва. Тому що Збройні сили Гаяни, вони налічують, ну, скажімо так, десь трохи більше, ніж три з половиною тисячі осіб. Щодо військової техніки, вона в них дуже малій кількості порівняно з Венесуелою. В той час, якщо ми говоримо про Венесуелу, її військові, її збройні сили налічують десь сто тридцять вісім тисяч осіб. Окрім того, Венесуела має в своєму озброєнні низку російської техніки, яку Росія їй постачала впродовж довгого періоду. Тому, в принципі, якщо Венесуела вдасться здійснити анексію військовим шляхом, Гаяні самостійно фактично буде неможливо протистояти. Тобто це фактично одразу перехід, скажімо, до партизанської війни, як такої.
Пані Анастасія, а чи можна зараз передбачити, що, до прикладу, гаянцям допоможуть давати відсіч та ж вами згадувана Бразилія?
Або Великобританія чи Сполучені Штати?
Так, тут фактично, скажімо, вся надія Гаяни, вона буде звернена саме до Бразилії, до Сполучених Штатів, тому що саме от якщо говорити за Бразилію, звичайно, що їй невигідно, безперечно, так, невигідно, аби Венесуела здійснила таку військову агресію. Ще й на фоні того, що е, чинний президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сілва, він з приходом до влади, скажімо так, виступав на підтримку венесуельського диктатора Мадуро. І навіть наприкінці травня Ніколас Мадуро, він відвідав саміт південноамериканських держав, який відбувся вперше там за, за вісім років. І тоді ж присутність Мадуро, вона викликала досить таки різку критику з боку інших країн регіону. І, звичайно, якщо після такої підтримки з боку бразильського президента Венесуела вдасться на збройну агресію, насамперед це буде політична проблема для адміністрації чинного президента Бразилії. І, зокрема, бразильське керівництво дуже насторожили заяви венесуельських високопосадовців, зокрема, міністра оборони та міністра закордонних справ. Коли вони приїздили у Венесуелу в листопаді, там відбулася така собі закрита зустріч лідерів південноамериканських держав. І тоді ж, зокрема, бразильські медіа, та ж сама Фоя, писали про те, що Венесуелу, що Бразилію дуже насторожило, що Венесуела говорила фактично такі досить відкриті, агресивні заяви в сторону гаянських представників, які також тоді були присутні на цій зустрічі. І навіть підкреслили, що ну, якщо народ Венесуели підтримає так, цей референдум, проголосує за, це може примусити венесуельське керівництво вдатися до більш рішучих дій.
Мгм. Пані Анастасія, а чи не стирчать вуха за всією цією ситуацією ще одного диктатора і із країни-агресорки, це і Путіна, чи наскільки йому це вигідно, і чи міг він дійсно якось тут допомагати Мадуро в цій провокації чи в можливій агресії?
Те, що, те, що Російська Федерація від можливого, так, скажімо, збройного вторгнення Венесуели на територію Гаяни, вона буде мати від цього, звичайно, одні бенефіти, одні плюси, тому що це, безперечно, відволіче увагу Сполучених Штатів Америки. Тому що Латинська Америка – це фактично одна із, один із пріоритетних векторів зовнішньої політики Сполучених Штатів. Наголошу ще від початку ухвалення доктрини Монро в дев'ятнадцятому столітті, коли було окреслено, що Америка для американців. І в цьому ключі було окреслено не лише Сполучені Штати, але й Латинська Америка. Тому, якщо такий конфлікт станеться в Південній Америці, Сполучені Штати будуть туди залучені. І вся увага Сполучених Штатів, безперечно, буде сконцентрована на допомозі Гаяни. Білий дім вже оприлюднив заяву в тому, що поки що він закликає саме утриматися від будь-яких е, дій, які би призвели до ескалації, але будемо спостерігати далі, чи все ж таки наважиться Венесуела здійснити це вторгнення.
Пані Анастасія, але цікаво, чи якісь країни підтримали позицію Венесуели в цьому плані?
Ну, підтримку в цьому плані Венесуела може мати від Куби та Нікарагуа. Тобто зараз це фактично таке собі тріо в Латинській Америці, де е, панують авторитарні режими, і на основі цього вони, відповідно, і співпрацюють. Щодо реакції інших країн регіону, безперечно, це Венесуела, вона завжди була піддана критиці. І якщо Венесуела вдасться до такого, до реалізації військовим шляхом приєднання Ессекібо, я гадаю, що буде здійснена більш така чітка реакція з боку тої ж Аргентини, де якраз десятого грудня буде відбуватися інавгурація Хав'єра Мілея, знаємо, так? І от саме він займає більш таку різку риторику по відношенню до Венесуели, тобто, зокрема, саме критики режиму Мадуро. Тому я гадаю, що тут ще й Аргентина буде досить таки здійснити таку активну реакцію. Я гадаю, що і відзначиться саме підтримкою Гаяни. Поки сказати саме яким шляхом складно.
Пані Анастасія, ну і ще цікаво про те, як на всю цю ситуацію реагує безпосередньо суспільство Гаяни, чи, чи якось готується до можливої анексії, окупації, до збройних дій, так, і чи є якась реакція з боку іншого сусіда Гаяни Сурінаму?
От тут зі сторони гаянців, тут насамперед треба відзначити дії гаянської влади і, зокрема, президента Гаяни Ірфана Алі, який е, наголошував, що Гаяна вона не поступиться ні на сантиметр своєї території, навіть прибував в регіон Ессекібо, зокрема у військовій формі, е, для того, аби продемонструвати, що гаянське керівництво, воно буде, е, скажімо так, буде готове до боротьби. І саме президент Гаяни, він звернувся до Бразилії, звернувся до низки країн регіону, до Сполучених Штатів і закликав про підтримку можливо, проти можливого вторгнення а, Венесуели.
Пані Анастасія, ну і цікаво, які настрої побутують серед венесуельського суспільства, наскільки воно готове підтримувати дії свого президента?
Ну, насправді тут досить таки складно відповісти, тому що це авторитарна країна. Розумієте, да? Тобто як проводити якісь там соціологічні опитування, це все ж таки складне питання. Як на мене, можемо звернутися знову ж таки до того, що наголошувала опозиція, що венесуельці, вони фактично бойкотували цей референдум.
І та явка, яку наголошувала офіційна влада, вона була фактично, ну, нереалістична. Тому, як на мене, в певному сенсі це не лише те, що венесуельці не підтримують, да, там, наприклад, анексію Есекібо, вони насамперед не підтримують режим Мадуро. А от стосовно приналежності Есекібо, то тут якраз венесуельці, вони, ну, скажімо так, вважають цей територі... цей регіон своїм. І можна помітити, що навіть венесуельська опозиція, та ж сама Марія Коріна Мачадо, Хуан Гуайдо, вони критикували проведення цього референдуму. Але під тими ж самими дос... до... дописами вони наголошували.
Що ж, пані Анастасія, мусимо завершити наш ефір. Дякуємо вам. На все добре, тримайтеся. Інтернка програми дослідження Латинської Америки та Карибського басейну Анастасія Косенко була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, щиро дякуємо.
Так, дякую.